Якщо вам цікаво, як нараховуються пенсії, то ловіть коротке пояснення. Якщо чоловік має 35 років страхового стажу, а жінка 30, то пенсія не може бути меншою за прожитковий мінімум для непрацездатних. До речі, якщо пенсію призначили ще до 1 жовтня 2011 року, то вимоги трохи менші. Для чоловіків 25 років, для жінок 20. А якщо людина отримує ще якусь пенсію з-за кордону? Якщо ви вже маєте довічну пенсію або щось схоже в іншій державі, в Україні вам не доплатять ще повну мінімалку, а врахують усе разом. Якщо у вас більше страхового стажу, ніж мінімум, за кожен зайвий рік додають 1% до основної суми пенсії. Але ця надбавка не може бути більшою за 1% від мінімальної пенсії. Усі ці мінімальні пенсії стосуються тільки тих людей, кому нараховують пенсію згідно з законом України. А якщо стажу менше? Якщо у чоловіка менше 35 років стажу, а у жінки менше 30, пенсія все одно буде, але менша. Її розрахують пропорційно до того стажу, який є, і прив'яжуть до прожиткового мінімуму. Про особливі випадки нарахування дивіться в наступному відео.